Маршрут номер 6 сервісного центру 1841 в місті Житомир по вулиці Богунська, 1А. Друзі, вітаю вас на каналі. Нагадаю, для того, щоб вдало скласти іспит, вам необхідно зробити не більше трьох помилок. Сіли в автомобіль сервісного центру чи автомобіль в автошколи на ваш вибір, показали паспорт, назвали прізвище, ім'я та по батькові, присвідчили, що вимкнена нейтральна передача, запустили двигун, відрегулювали сидіння, дзеркала, кермо, пристігнулися паском безпеки, перевірили, чи не світяться червоні лампочки на приборній панелі, які можуть свідчити про непристебнутий ремінь безпеки або затягнутий ручник чи відчинені двері. Витискаємо зчеплення, якщо механіка, натискаємо тормоз, нажимаємо, вмикаємо першу передачу, знімаємо автомобіль ручника, вмикаємо необхідний показчик повороту, у моєму випадку це лівий, і впевнившись в безпеці маневру, верніш початку руху, починаємо рух. Виїжджаємо і їдемо. Сьогодні сервісний центр у нас закритий, сьогодні неділя, і чудова нагода вам показати маршрут номер 6. Також дивіться інші маршрути, які є всі у мене на моєму каналі. Об'їжджаємо вантажівку. Згідно шостого маршруту нам треба повертати ліворуч, тому ми перелаштовуватись у крайню праву смугу не будемо за вантажівкою. Під'їжджаємо, бачимо знак 2.2. Проїзд без зупинки заборонений. Виконуємо вимогу цього дорожнього знаку і продовжуємо рух. Нам необхідно повернути ліворуч на проспект Миру. Сьогодні хоч і неділя, але автівок немало, тому обережно дивимось по сторонах. Зліва нема автомобілів, справа там далеченько, тому я починаю. Перетинаю проспект і одразу ж займаю крайнє положення на дорозі. Попереду бачу перешкоду, вмикаю лівий показчик повороту, перелаштовуюсь у ліву полосу, перешкоду об'їхав, подивився в дзеркало і повертаюсь у праву смугу.
Друзі, раджу вам їхати десь зі швидкістю, ну, якщо це шостий маршрут, 40 км на годину, можна 35. Бачимо попереду знак світофорне регулювання. А також припаркований автомобіль, подивився в ліве дзеркало, повернув голову ліворуч, щоб нікого не загубити у сліпій зоні, і перелаштувався у середню смугу. Зупиняюсь на світлофорі згідно пункту правил 16.3 перед стоп-лінією, не перетинаючи її, та чекаю дозволяючого сигналу світлофору. Зелений, їдемо. Досить популярний маршрут, маршрут номер 6 сервісного центру 1841. Припарковані автомобілі у нас закінчилися. Вмикаю правий показчик повороту та перелаштовуюсь у праву полосу. Сьогодні така погода, йде дощ. Звісно, краще складати іспити в сонячну погоду, ну, принаймні, коли нема доща. То що дождєві каплі, звісно, трохи вони обмежують оглядовість. Попереду бачимо попередження про пішохідний перехід, знак про небезпеку. Зараз я займаю крайнє праве положення згідно пункту правил. А в житті я вам так рекомендую не робити. Не закривати праву смугу, коли є зелена стрілка на білому фоні, на білій табличці, біля червоного сигналу світлофору. Тому що хтось буде повертати праворуч, щоб його не тримати, краще займати середню смугу. Попереду перешкода, подивились в ліве дзеркало, повернули голову, об'їхали перешкоду, подивились в праве дзеркало, щоб чи не підліз там велосипедист, чи мотоцикліст, і рухаємось далі. Бачимо знак пішохідного переходу регульованого. Друзі, нагадаю, згідно пункту правил 18.1 вам необхідно пропустити пішохода, який йде по пішохідному переходу, знизивши швидкість або зупинивши повністю автомобіль.
Попереду сигнал світлофору міняється на червоний. Під'їжджаємо і зупиняюсь. Можна було б і раніше перепаркуватися, але дивіться, тут суцільна смуга, бачите, перед самим світлофором. Не перетинайте її, бо це буде порушення. Також давайте подивимося на знак 2.3, і я вам нагадаю, що він зараз не має ніякої сили, тому що у нас працює світлофор. Якби світлофор не працював або працював у режимі жовтого миготіння, тоді б першочерговість проїзду визначалась би саме знаками пріоритету. Вмикаю правий показчик повороту, і тут нам необхідно повернути праворуч. Обережно, бо тут виїжджають машини. Ліворуч повертаємо. Займаємо крайнє праве положення. І нам необхідно розвернутися на проспекті Миру під мостом. Тримаємось обов'язково правої сторони. У нас розмітки ніякої нема. Але, друзі, ми пам'ятаємо, що ямку об'їхали, вмикнули поворот, показали, що об'їхали. Але, друзі, згідно правил дорожнього руху, якщо нема розмітки, вам необхідно ширину дороги поділити пополам, враховуючи ширину вашого автомобіля та ширину зустрічного автомобіля. Об'їхали ямку, знов обов'язково вмикнули правий показчик повороту, показали, що ви повернулись у своє положення. І рухаємось далі. Друзі, нагадаю такі самі ходові помилки: це невімкнення сигналу повороту, наїзд на суцільну лінію розмітки, непристебнутий пасок безпеки чи перевищення швидкості. Це такі самі основні помилки. Вмикаємо правий показчик повороту та надаємо перевагу автомобілям, які рухаються по проспекту Миру, якщо вони є.
Дозволяючи сигнал світлофору. Там попереду стоїть припаркований автомобіль, тому я перелаштовуватись у праву смугу не буду. Ну, якби я був на екзамені, чесно кажучи, я б перелаштувався. Але можна, спираючись на пункт правил 11.1, якщо я не помиляюсь, при інтенсивному русі перелаштування заборонено. Тому, ну, тут я вже, коли калюжі у нас закінчаться оці, я вже тоді перелаштуюсь. Так, у нас дощ посилюється. Бажаю вам, щоб ви складали іспит саме в сонячну погоду, того що дійсно таки простіше складати іспит. Попереду зупинка громадського транспорту. Друзі, а я вам нагадаю, що зупинка на зупинці громадського транспорту заборонена і на відстані 30 метрів до і після зупинки. Бачимо припаркований автомобіль, я трошки раніше перелаштуюсь, але до суцільної лінії розмітки перед світлофором. Можна і пізніше було, і за світлофором тут перелаштуватись, але якщо будуть автомобілі, тоді прийдеться майже повністю знижувати швидкість, тому я перелаштувався тоді, коли мені це було комфортно. Знов перешкода, тому вже за другою перешкодою я вмикаю правий показчик повороту і перелаштовуюсь. Перелаштовуюсь, але повертаюсь знову назад, тому що там припаркований автомобіль. Також нагадаю вам, що заборонено зупинку на пішохідному переході і 10 метрів до і після нього. Також заборонено зупинятись на виїзді з прилеглої території і 10 метрів до і після. Тому враховуйте ці всі моменти, коли інспектор вам скаже таку фразу «Знайдіть, будь ласка, місце для зупинки». Також слідкуйте, будь ласка, за знаками, де встановлений знак 3.34 зупинка заборонена. На той випадок, якщо інспектор вас попросить зупинитись, знайти місце для зупинки. Так, знову попереду у нас там стоїть поліція. Я вмикаю лівий показчик повороту, пропускаю автомобіль і повертаю. Перелаштовуюсь.
Нагадаю, що знак 334 діє до наступного перехрестя, знак той, що називається зупинка заборонена, або до того моменту, поки його дія не скасується відповідним знаком. Правий показчик повороту завчасно 50-100 метрів у населеному пункті. Повертаю до території сервісного центру, об'їжджаю автомобіль, повертаюсь в праве крайнє положення, зупиняюся з правим показчиком, поділивши тут тротуар так, щоб 10 метрів було до і після з'їзду. Друзі, дуже дякую, що дивитесь, дуже дякую, що коментуєте, пишете слова подяки. Раджу придивлятись кожний маршрут по декілька разів, щоб вдало скласти іспит. Бажаю вам вдало скласти іспит і всім пока.